Доброго дня! Поки роблю масло, хочу відповісти на запитання. Ось, бо потім не буду мати часу. Так, масло я роблю з козиної сметани. Це 1,5 літри сметани і 600 грам води тут. Бо так масла не зроблю. Так. Чи гоню я кози на росу пастися? Зараз у дощі, що я даю козам їсти, чи вони зменшили молоко у вас вдома? І чи я їх пасу в дощ? Люди, за скільки раз показувала і кажу, кози мої і в дощ, і на росу пасуться весь час. Ось. Пасу, бо в хліві їсти вони в мене не хотять. Зерна з'їдять чи піла і все, більше нічого не хотять. А попастися хотять. Дощ, не дощ, йдуть пастися. Тільки ще маленьких тих трьох козенят не вигоню. Ось. Їх ще не вигоню, бо ще замалі, а дощі вони ще не привикли. То це їх трьох ще в хліві тримаю. Хоча треба вже їх буде вигонити, бо вони хочуть пастися, вони хочуть йти. Ось. Ось такі то справи. Що даю їсти зараз? Траву кошу, але вони тієї трави майже не їдять, її вибираю з жолобів, гусям віддаю. Ось такі справи. Так що не дуже вони хочуть їсти. Зерна чи барабоїв варених з'їли і все. А цього не хочуть їсти. Ось, так що ось такі то справи. Чи можна козу виводити на припон, коли дощі? Ну, як вам сказати, якби вас оставити на дощі, щоб ви мокли там на цілий день. Як би ви, ну, хоча б на півдня. Ви би були в захваті від цього, так само і коза. А потім кажуть, що вона молока не дає, або що мастит в кози. Ось через те і мастит, через те і молока менше, бо вона перемерзає на холоді. І все. Ось. Так що ось такі то справи. Козу попасти можна, вигнали на годину, попасли і прийшли додому, загнали до хліва тепло, де дощ не капає, сухенько, без сквозняків. То вона вам дасть більше молока, ніж вона буде півдня пастися. Яке пастися? Стояти гибнути на дощі. І потім вам дасть того молока, як колись моя казала баба, бульків ліс. О, ось такі то справи. Так що, так кажу, як є.
Якщо дощі, я б не радила чи козу, чи корову на дощі оставляти, припинати. Бо не стільки вона пасеться, хай вона там годину попасеться, дві. А далі вона стоїть, гибне. І постоїть на дощі, ляже, земля сира, мокра. Ладно, як там вім'я як кулак, що вона на ногу положить. А якщо гарна коза, вона його на ногу не всуне. І тоді жалується, бо мастит. Ось через той мастит. Так що, якщо у вас ваша козулька гарна, дойна, то я би радила в цю годину підіть з нею походіть, попасіть. І тоді будете мати гарні надої. Так. Як козі краще пастися на довгому ланцюгу чи давати в хліві, ну, на кошарі їсти, бо пасти нема можливості самому. Я, якщо чесно, я навіть не знаю, як лучше. Напевно, якщо ви дасте її в хліві їсти, на кошарі, в загородці. Чому? Бо на полі вона, вивели ви її, вона попісяла раз, другий, третій тим ланцюгом, чи ланцем, як ви кажете. Вона розсунула по всій траві ті свої запахи, що вона попісяла, вона вже на ній пастися не хоче на тій траві. Ось. Там лягла, полежала, десь трошки поскубала, і вона, виходить, голодніша, як вдома стоїть. То, як на мене, краще дайте їй їсти в хліві, на кошарі вона собі вигуляється. Ось, і вона наїсться, вона туди з ногами не влізе, вона не перепісяє і не перекакає, якщо нормальна годівниця. І усе, і буде все прекрасно. І ваша коза буде задоволена, і ви будете задоволені. Так що ось такі то справи. О. Так, скільки ми робили? 4:39. А, ну ще хвилина впереді йшла, бо я вперед розбила густу сметану. Ось так. Ось такі то справи. Так що, як на мене, то краще, напевно, щоб вона стояла на кошарі і ви її накосили, дали їсти. То так буде більше результату. Гілячок якийсь дайте, якщо маєте таку можливість, дайте трошки більше їстоньки. Ось, зернових, і вам коза дасть більше молока, ніж та, що стоїть на припоні. Це як на мене. Так що ось таке то. А вам скажу, хай ваші кози будуть здорові, гарно вам дояться, а ви їх гарно пильнуйте. А, і ще питання. Як відівчити козеня від дійки, бо не можемо ради дати. Сало 2 місяці і не можемо дати ради тепер. Коза йому дає далі сати, ми козі натягаємо торбинку на вім'я, а вона все одно умудряється йому дати висати. Ну так, ви б ще без півроку дали сати тому козеняті. О, хто ж вам винуватий, що ви стільки давали сати, козу мучити? О. Я не знаю, як відівчити, серйозно. Роблять ріжки козенятам. Ось. Я козенят до кози не пускаю, і мене це все влаштовує, я сама пою. То я не знаю, як відівчати. Люди кажуть, що козі ліфчики вдягають, козенят припинають, о, щоб вони не лізли. Як добра коза, то вона, як забирають від неї козеня, то вона вже козеняті не дає сати. А є такі, що вони дають козенятам сати. Це я вже другий раз зробила масло, ще зараз третій раз зроблю. Тоді все пополощу і, напевно, що сьогодні ще й перетоплю. Як топлю масло, у мене є відео на каналі, я і мої кози, я показувала минулий рік. О. Так що ось таке. О. Зараз ще зроблю ще один удар. Один раз і тоді помию і зіллю, та зберу в каструлю, щоб топити. О. Так що ось такі то справи. А вам кажу, бавтеся, годуйте, пасіть, корміть, хай все буде добре. І всім всього самого тільки прекрасного. Всім до зустрічі, всім па-па.